Дівчатка, сьогодні незапланований контент. Хотіла я подивитися, як пошита ось ця сукня по косій. Бо роздивитися саме на сайті не було можливості, бо там була лише одна фотографія. А мені треба було більше. А потім рука моя здригнулася, і ще декілька суконь попали в кошик. Це супер звичайні сукні, сукні майки. Я буду зараз їх приміряти і запрошую вас приєднатися. Отже, давайте дивитися. Був лише єдиний розмір цієї сукні на сайті, і це вісімнадцятий. Мій розмір – це британський десь дванадцять чотирнадцять. Ціна повна п'ятдесят вісім фунтів, що не дешево. А по знижкам десь ну, п'ятдесят відсотків, двадцять дев'ять, навіть більше. Що по складу? вісімдесят п'ять відсотків віскоза, п'ятнадцять відсотків поліестер. Ну, як ви бачите, у тканини такий трошки креш-ефект, наче вона така пом'ята, зім'ята, і, напевно, її можна не пресувати, напевно. Ось тут на плечі є, англійською це буде нот або вузол на одному плечі. Ну, а пошита вона, чесно вам скажу, щось так собі не дуже. Я вже бачу, що вона була, ось тут, бачите, тут є пул англійською або зачіпка, витягнута нитка. Ну, тобто я її залишати не хочу, я просто хотіла подивитися, що всередині. Бокові шви зроблені оверлоком, є позаду шов, він саме французький, і позаду є ще розріз. Ну, ось так виглядає саме верх сукні. Такі пройми трикутниками, де можна побачити бра. Ну, якщо так потягнути, то можна зрозуміти, що це крій по косій. Доволі довга, ну, це ж розмір вісімнадцятий. І якби, якщо це крій по косій, то він має на дівчину вісімнадцятого розміру трошечки натягнутися і стати коротше. Мені подобається, як вона сидить. Не обтягує мене одночасно з цим, отак от обіймає фігуру. І це класно. Вже якість тканини така, така пожила своє. Ну і найпрекрасніше, на мій погляд, це саме колір. Він такий, наче колір перлин. Такий і не сірий, і не, і не білий, щось таке середнє, дуже-дуже світло. Сірий, трошечки такий маленька крапля якогось теплого такого підтону. На жаль, сама тканина виглядає не дуже. Можна було б її залишити, трошечки обрізати, і була б у мене така сукня. Ну, я думаю, що я буду її повертати.
Наступна сукня від бренду Yumi. Трикотажна така майка. Я люблю такий крій. Мені здається, він дуже мені личить. І, в принципі, це такий базовий крій для сукні. Це трикотаж, ну, в'язана сукня з золотавим таким люрексом. сімдесят п'ять відсотків віскоза, двадцять відсотків поліестер, п'ять відсотків нілону. Розмір у мене мідіум. Я не дуже люблю золото, але мені здається, коли влітку і колорит стає таким більш нейтральним, це навіть дуже непогано. Ось виглядає так топ. Знову ж таки, видно бюстгальтер, то треба, напевно, піднімати ось таким чином е, шви плечей, але тоді, напевно, буде не вистачати е, довжини. Ну і, звичайно, що трикотаж, він підкреслить от просто все. Все, що хочеться і не хочеться. Певно, прибрала би трошки в талії. Отак. Я заколола талію, заколола отут плечі, підняла трошечки. Ну, я вам скажу, що ця сукня дуже небезпечна. Дуже. Треба мати якийсь внутрішній чохол, щоб він трошки так тіло збирав. Хоча, в принципі, в мене фігура чудова, мені вона подобається. <laughs> Але все ж таки є а, такий нюанс, що якщо там щось з'їш, то одразу це буде видно. Ну і закоротка, я б хотіла трошки довшу. Наступна сукня від бренду Only. Це така теж сукня-майка, як ви бачите, але дуже пляжна. Давайте подивимося, що там по складу. Вироблено в Турції сімдесят відсотків бавовна, тридцять відсотків поліестер. Супер пляжна сукня, як ви бачите, вона вся просвічується. Дуже подобається мені тут довжина. Я би її навіть собі залишила, якщо чесно. От це така сукня, що прям хочеться її залишити. Хоча я та ще пляжниця. На жаль, у відпустку ми цього літа теж не їдемо. Ну, я вже, знаєте, і не сподіваюся. А, можна так трошечки прибирати тут в талії, але я вважаю, що якщо це така пляжна сукня, то нічого прибирати не треба. Можна трошки підняти бретелі, але знову ж таки це робити не треба. Ну і довжина просто супер. З низьким ходом, з сандаліями. Просто чудові. Навіть якщо буде якийсь контрастний купальник, наприклад, той самий чорний, це теж буде виглядати красиво.
Наступна сукня від бренду GAP. І вона, до речі, дивіться, з внутрішнім чохлом. Але розмір тут який? Розмір тут extra small. І, напевно, я в нього не влізу. сто відсотків бавовна, внутрішня частина сто відсотків бавовна. Так, ледь влізла, чесно вам скажу. До речі, так давно таку довжину на собі не бачила. У мене практично немає речей, спідниць або суконь з такою довжиною. Наступна сукня від бренду Love and Roses, Любов та троянди. Це знову в'язана сукня, сукня майка червоного, такого насиченого кольору, кольору червоних троянд, яку б я ніколи собі не купила, але мені було цікаво подивитися, як вона зв'язана. Я чомусь думала, що вона тут якось з'єднана. Ні, це прямо от ціле зв'язане таке полотно, тут таке йде начебто ажур, потім переходить в таку в'язку, потім на талії знову такий ажурчик, знову потім така звичайна в'язка, і понизу знову ось це мереживо. От мені було просто цікаво подивитися. Так, ну вив'язана, бачите, двома такими частинами і зшита по бокових швах. Вироблено в Турції, п'ятдесят шість відсотків котону, сорок сорок чотири відсотки поліестер. Це розмір дванадцятий ю кей. Позаду, дивіться, є такий ще гудзик. Стегна так більш-менш нормально обтягнуті, хоча ні, обтягнуті. Але одночасно тим непогано сиди-, сидить саме тут вверху. Ну от якби от талія ось ця була зв'язана вище, то я б навіть подумала її собі залишити. Але, на жаль, ні, я буду якось некомфортно себе навіть від цієї думки почувати. От бачите? Але сукня красива, красива. Наступна сукня в дванадцятому розмірі, шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків акрил. І вона, бачите, в такому стилі, наче бабуся в'язала плед, а потім взяла і, і зробила з цього пледу, пледа сукню. Щось в цьому виробі якісь проблеми з розмірною сіткою. Сукня червона теж була в дванадцятому розмірі, а цей розмір, ну, це вісімнадцятий, точно не дванадцятий. Ну, як ви розумієте, чохла там внутрішнього нема. Тут все максимально прозоре. Тож навіть, навіть не хочу це обговорювати, просто, просто повертаю.
Наступна сукенка, форма майки від бренду Next, розмір чотирнадцятий. Всередині, як ви бачите, оброблені шви косою, ні, не косою, трикотажною бійкою. сімдесят шість відсотків поліестер і лише двадцять чотири відсотки бавовни. Колір доволі теплий, такий помаранчевий, одночасно затемнений колір цього помаранчевого, помаранчевої цегли. А подобається мені ось ця форма. Така, знаєте, наче як дійсно майка. І тому я і цю сукню замовила, хотіла подивитися. Ну, а, на жаль, занадто глибокі пройми. Можна це виправити, але от тут тоді треба буде розбирати, адже тут сильна, бачите, ця частина. Ой, це дуже багато мороки. Е, ні, більше ні, чим так. Але довжина шикарна, подивіться. Є запас, є запас. Дівчатка, тримаємося. Остання сукня. І знову кольору такого червоного. Ну, це не червоний, це колір бургунді. До речі, дуже красивий колір. Так, чи є тут вже волосся? Бренд LIPSY. Вони роблять такі дуже жіночні сукні. Розмір дванадцятий. Зроблено в Турції. шістдесят дев'ять відсотків поліестер, двадцять вісім відсотків віскоза, три відсотки еластан. Так, ну тут може навіть питання до розміру. Може трошечки на розмір, якщо більше було, тому що, дивіться, на стегнах, ну, от все там обтягнуто. І навіть обтягнуті труси. В таких сукнях треба ходити без трусів. Але ж без трусів, ну, якби не завжди походиш. Хоча я можу. Я прям така статуеточка. Ну що ж, час робити висновки. Що саме до цієї сукні, то її теж повертаю, тому що трошечки мені, як ви зрозуміли, недостатньо розміру. От size up, наступний розмір, напевно, був би кращий. І був би трошечки довший. Чи не так? Ну, а загально можна сказати, що для отаких обтягуючих трикотажних суконь, як ця, в якій я зараз, і ось ці, що я міряла, ну, практично всі, потрібно мати фігуру, <laughs> потрібно мати тіло.
Я зараз трошки схудла, тому я собі подобаюся. Схудла за рахунок того, що максимально намагаюся контролювати свою нічну жрицю і не їсти після роботи на ніч. От поки тримаюсь. Сподіваюся, ви також. І думаю, що заходжу в літо в більш-менш такій, в такій своїй стабільній вазі. І вам того бажаю. А ще бажаю ходити по магазинам, не обов'язково все це купляти, а міряти, дивитися на себе, робити відео, робити фотографії, насолоджуватися життям, проводити активно, адже шопінг – це теж активний час, і повертатися додому з пустими руками і повним гаманцем. Бо гроші можна витратити на щось краще, наприклад, на подорожі. Ну, а на цьому все. Я вам бажаю чудового дня, прекрасного настрою. Бережіть себе, бережіть один одного і до зустрічі в моєму новому відео. Бувайте!